Панове, показую вам наступне демо нашого Virkar. Сіємо по сидеральній масі. Битій колись. Отак виглядає. Сіємо сою дев'ятнадцять. Розрив вже борозду, от показую. Гарно виходить у нас. Ми на Волині. Ось. Ось перше. Бачите, воно як то вдавлено. Це колесико. Воно його так гарно вдавлює. Спробую вам ще знайти одну. Щоб ви не казали, що я вам тут їх не розкладав. Так. Ось вона. Бачите? Ось. І ось іще одна. Коротше, більш-менш виходить. Нічого даже очень. Так виглядає. Тут була одна, я десь вже присипав, вон вона вигріб. І отак.